Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий бачити сьогоднішнього мого гостя. Як завжди в бігах, як завжди заклопотаний, як завжди в русі. Сьогодні в мене в гостях директор VinSmart Центру пан Дмитро Мира. Пане Дмитре, доброго дня вам.
Доброго дня.
Гаряча пора в прямому і в переносному сенсі розпочалася у вас, розпочалася в всьому VinSmart Центрі, в центрах. Їх багато. Нагадайте, будь ласка, нашим глядачам і слухачам, скільки їх сьогодні в Вінниці?
Наразі в нас працює 15 VinSmart-центрів, 12 в місті Вінниці, 3 на приєднаних територіях.
Угу. А, до речі, важко було відкривати на приєднаних територіях? От з чим стикнулися?
Стикнулися з тим, що треба знайти приміщення, де буде функціонувати, тому що комунальних приміщень там мало або набагато менше.
Менше, ніж в Вінниці, ну так. Угу.
Наприклад, ми в Писарівці відкрили одне із найперших приміщень, це нам виділили кабінет, грубо кажучи, в кабінет в приміщенні колишньої сільської ради.
Угу.
<clears throat> Потім ми відкрили в Десні в минулому році. В Десні нам також ми взяли кабінет, одне приміщення на території дитячого садочка, і в Вінницьких хуторах ми маємо такі два маленьких кабінетики, це на базі школи також там маємо.
Угу.
Тому хоч і маленьке приміщення, хоч і мало, але ми виконуємо свою задачу, свою функцію, займаємося з дітьми, надаємо їм можливість ходити до нас на гурткову роботу безкоштовно. Це дошколярик, це творчість, це англійська мова, це на приєднаних територіях.
Угу.
Ну, а в місті Вінниці, то в нас великий спектр інших гуртків.
Пропозицій там.
Так, це англійська мова, це польська мова, це малювання, це бісероплетіння, творчість, технічна майстерня, авіамоделювання, футбол, дитячий фітнес, настільний теніс, лего-конструювання,
Легше сказати, чого нема. Чесне слово, напевно, легше, да?
та багато, багато чого є. Хотілося б ще більше, але
Угу. Пане Дмитре, я чому запитався про кількість, і от дякую вам, що ви так сказали деталізовано стосовно приєднаних територій. Запит є на цих територіях?
запит є, був і він буде.
Тобто там, де є діти, я по-своєму кажу, я не знаю, я може помиляюся, але там, де є діти, там є запит.
Там є. Так. Так. Тільки проблема в їхній кількості. Тому що в Вінниці з цим проблем немає. Тобто ми наповнюємо групи, вільних місць немає, а на приєднаних територіях може бути проблема із кількістю дітей в групах, тому що населених пунктах дітей менше, на жаль, і це перше.
Угу. Угу.
Друге, батьки завжди хочуть дітей віддати куди тільки можна і так далі, тому вони записують на декілька гуртків. Якщо діти і є в кількості достатньо для, ну, в населеному пункті, то в дитини або не підходить або розклад, або час, або інші причини, або <clears throat> не ходять, <laughs> або записують, не ходять там через раз.
Записалися і не ходять, так?
Ну, це з цим досить мало, тому що ми привчили батьків до того, що три рази, якщо ви не відвідуєте без поважної причини, ми вам дякуємо, раді вашому знайомству, ми даємо це місце іншим дітям, які до нас будуть ходити.
Угу. Угу. Ну і тут одразу, щоб, напевно, закрити пул цих питань, про дітей ви вже сказали. Спочатку про місце, де можна займатися на приєднаних територіях, я оцю тему ще продовжую. Ви вже сказали, що там робиться з дітьми, це ясно. Ми бажаємо всім нашим мешканцям якомога більше створювати дітей, <laughs> і не тільки для того, щоб у вас була робота.
Ну да.
І ще один момент, викладацький, я так скажу, викладацький склад на цих територіях.
Наразі в нас є, ну, педагоги в нас є, в кожному центрі є, ми працюємо, ми навчальний рік завершуємо. На вересень місяць хтось буде звільнятися, хтось вже звільнився, от зараз в червні місяці, тому протягом літнього періоду ми будемо ще підшукувати людей на гурток англійської мови, на гурток до школярика і творчої майстерні. Це один напрямок, і технічної майстерні. Тому хто нас слухає і має педагогічну освіту, стаж і вміння, будь ласка, приходьте до нас в VinSmart Центр за адресою Соборна 91 на співбесіду, на знайомство.
Угу.
Ми будемо раді бачити в нашому колективі креативних, молодих, талановитих, з великим досвідом людей, які готові розвивати і навчати наших діток.
Відбір. От ви зараз почали вже частково відповідати на це питання. Відбір викладачів, відбір педагогів. Чи є у вас конкурс, чи немає у вас конкурсу, чи... Я так розумію, що абсолютно нормальна ситуація, коли людина прийшла, попрацювала і потім через деякий час пішла, можливо, щось знайшла краще, а можливо, розклад, наприклад, не підійшов, а може ще якісь внутрішні або свої. Це нормально, це абсолютно нормальна ситуація. Але мене цікавить, які вимоги ви ставите для тих людей, для тих викладачів, для тих педагогів, які приходять до вас і кажуть: ви знаєте, я можу, в мене є освіта, в мене є досвід, в мене все одно цього мало. Які ще вимоги ви ставите?
Вимоги. <clears throat> Ми однозначно спілкуємося з людиною, довгенький час для того, щоб поспілкуватися, познайомитися, розузнати про людину. Але це спілкування не покаже взагалі суті того, чи це дійсно педагог, який нам потрібен, чи ні.
Тільки практика виходить.
Тільки практика. Тобто ми говорити можемо багато, кожен з нас, да, можемо говорити, але нам треба реальні вчинки, реальні дії і результат отримати потім. Ми даємо тиждень, 2 тижні стажування, тобто кандидат, він відвідує гурточки, він готується до занять, проводить заняття, проводить майстер-класи, готується до творчості, готується до урока, до заняття. <clears throat> Можливо, це якийсь там виховний цікавий захід, чи щось таке цікаве. І тоді ми побачимо, чи готова взагалі людина бути членом нашої команди, тому що в нас досить така специфічна і важка робота, тому що педагог на центрі один або два педагоги. Тобто за педагогом немає ще когось, тобто в кожному центрі немає там заступника, директора, який буде ходити дивитися за ним, чи зробив він, чи не зробив.
Угу.
Вони мають постійно працювати, наповнювати база матеріалами, готуватись до заняття, готувати роздатковим матеріалом. Їхні заняття мають бути цікавими, тому що те, що ми робили 2 роки тому, чи готували до заняття, вже цього року може не цікаво просто.
Сьогодні вже може бути неактуальне. Угу.
І якщо в педагога, наприклад, в гру є проблеми з наповненістю груп, ну, є такі випадки, це від мікрорайону залежить, від готовності педагога, то питання, а чому? Значить, дітям не цікаво, якщо не цікаво, значить погано готуєшся, якщо погано готуєшся, то що ж ти робиш в той час, коли в тебе є, коли ти на роботі?
Угу.
Тому це все має бути невеликий термін. Ми притираємося один до одного, ми розповідаємо, що ми хочемо, ми допомагаємо, ми консультуємо, ми супроводжуємо певний період, аби людина в'їхала, так би мовити, в процес робочий, зрозуміла, що від неї хочуть, і все.
Угу.
Багато в нас гарних, толкових молодих людей, які шукають нові підходи, проходять курси підвищення кваліфікації. Багато зараз є можливостей для педагогів, де покращувати свої знання. Ну і інтернет – це та велика база, яка дасть відповіді на багато запитань. Головне – мати це бажання. Бажання працювати з дітьми.
давати їм знання, і в кінці навчального року ми маємо отримати зворотній зв'язок від батьків. Якщо дитина навчилася, вивчила, покращила свої знання там з англійської мови, з польської мови, коли діти виїжджають, наприклад, підлітки за кордон і поступають навчатися в навчальні заклади, там, в школи чи вищі навчальні заклади в Польщі, і потім батьки повертаються і кажуть: дякуємо, бо ми до вас ходили на польську мову, хоча б ми трохи маємо ази, і нам там легше було, дитині було легше там.
Угу. Дитині легше. Угу.
Це коли дитина пішла в перший клас, і вона вже вміє рахувати, читати, писати, і приходять і кажуть: дякуємо, тому що дійсно програма в першому класі це важка, і вона потребує багато сил, зусиль, нервів, часу батьків, а коли ви до нас пішли на дошколярик і попрацювали, вам буде набагато легше, і дитині буде набагато легше.
Коротке запитання. В мене їх, повірте, в мене багато. Які вікові групи охоплює програма VinSmart?
Від 4 років, ну, основна
До, а от до.
до 12 років, але є ще такі speaking club и, розмовні клуби, це може бути до 35, до 40, до 50 років.
Угу.
Це в нас на креативному просторі Level 80, де є старші групи для вивчення польської, англійської мови, і там дійсно приходять дорослі поглибити свої знання.
Угу. Тобто, таке маленьке відступлення, якщо ви хочете, я звертаюся зараз до глядачів і слухачів, якщо ви хочете з одного боку випробувати себе, з іншого боку покращити свої навички, абсолютно спокійно, простір Level 80, знову-таки VinSmart Центр, відкритий для вас.
Так.
Тепер, чи потрібна реєстрація, наприклад? І якщо потрібно, то яким чином вона відбувається?
А зараз ми завершуємо навчальну програму. Ми мали б її завершити в кінці травня, але ми зараз перейдемо до наступного такого великого блоку, що ми робимо влітку.
Угу. Влітку, так.
Ми в червні місяці зараз завершуємо навчальні програми, всі, які в нас були. Хтось завершує, дочитує, хтось повторює, хтось закріплює весь матеріал, і ми ставимо в навчальній програмі зараз крапку в кінці червня. А вже з 1 вересня по 15 вересня ми будемо проводити велику кампанію запису в наші гуртки. Тоді можна буде до нас звернутися, прийти в будь-який центр або прийти, або зателефонувати, хоча б проконсультуватися, бо ми записуємо, коли приходить людина особисто на центр, <clears throat> вибрати напрямок, центр, який гурток їй подобається, прийти і записатися.
Угу.
І після 15-го ми вже можемо стартувати новий навчальний рік.
Ви вже говорили, але я маю озвучити вартість в програмах.
Я думаю, що ця вартість підсильна для кожного, тому що в наше навчання не коштує ні копійки, вона безкоштовна. Саме головне – це Бажання. Бажання і вчасно
І вчасно записатися. І вчасно записатися. Ну, ми ще перед вереснем, я сподіваюся, ми ще з вами побачимося і ще раз нагадаємо нашим глядачам і слухачам, яким чином технічно можна це зробити. Тепер про літні програми. Літо, як раніше, наприклад, по шкільній програмі, я ще пам'ятаю, і потім, я думаю, основна теза, напевно, мало змінилася. Якщо ми цілий рік вчилися або вчимо дітей, скажімо так, седативно, ну, в основному седативно, то літо – це той момент, як ми казали, це і оздоровлення, це і подорожі, це і нові враження, це і руханки, це і це можна продовжувати, продовжувати. Що таке літо для вас?
Якщо літо і діти, то це VinSmart. <laughs> Ми поставили собі в цьому році вперше зовсім іншу специфіку роботи в літній період. Тому що попередні роки наші колеги їздили по пришкільним таборам, по школам. Ми долучалися до роботи з дітьми у таборі «Я Маріуполь». І ми в цьому році будемо продовжувати працювати з дітьми з табору «Я Маріуполь», але ми подумали, а чому ж ми не будемо і не працюємо з тими дітьми, які до нас ходили цілий рік?
Угу.
Ми розуміємо, що літній період – це 3 місяці, і наші педагоги мають піти в відпустку на 42 дні, тобто, грубо кажучи, з 1 липня там, по 15 липня, або з 15 липня по 30, ой, з 1 липня по 15 серпня, або з 15 липня по 30 серпня, більша частина піде у відпустку, і в нас роботи ніякої не буде.
Липня по серпня. Угу.
Будуть заходи, майстер-класи, ми це будемо проводити з тими, хто буде залишатися в нас працювати. А червень місяць має бути цікавий, активний, насичений, пізнавальний. І, перш за все, ми маємо бути тим місцем, куди можна дітей віддати там, на кілька годин, на півдня, і вони будуть під наглядом. Тому ми вирішили зробити активне літо у VinSmart Центрі.
Угу.
Ми зробили розклад <clears throat> таким чином, що кожного вівторка і кожного четверга ми організовуємо якісь екскурсії, походи, перегляди кінофільмів, вистав і так далі. Тобто такі пізнавальні дні. Понеділок, середа і п'ятниця ми проводимо і гурткову роботу, і ці дні є тематичними. Тобто зранку, наприклад, з 10 там, по 12 по 1 педагоги над центром організовують тематичні заходи, там День принцес і принців, День піратів цього тижня там буде, кольоровий день, День здоров'я, День спорту і так далі. І на кожному центрі вже педагог готує свою програму, там чи розважальність, чи естафети, чи день безпеки було, під час якого ми запрошували до нас працівники патрульної поліції і нагадували всім дітям про правила дорожнього руху, як як поводитись в літній період на дорозі, на вулиці і так далі. Наші діти відвідували пожежні частини, тому що це їм було цікаво, вони самі запропонували, ми запитували, куди можна піти або кого запросити.
Угу, угу.
Їм було цікаво подивитися, як працюють пожежники, на чому вони їздять, на яких автомобілях, їхнє спорядження і так далі. І ми ходили в пожежні частини. Тобто це той період, коли, ну, педагог разом з дітьми придумують, ну, ці дні понеділок, середа, п'ятниця, придумують активність, придумують так, щоб було цікаво.
Угу.
Але самі собі створюють.
Самі собі створюють практично. Так.
В нас є відділ організаційно-масової роботи, і ми, ну, педагоги разом з відділом, з керівником відділу, вони відпрацьовують.
Угу.
Можливо, це якась поїздка, наприклад, там, от у нас є по графіку вівторок, четвер є свої екскурсії, а якщо педагог хоче поїхати кудись. От, наприклад, у нас центр за адресою Стельмаха 25, в них на цьому тижні кольоровий день, вони вибрали колір фіолетовий, і вони запропонували зробити екскурсію на лавандове поле.
Це ж логічно.
Да.
Абсолютно логічно, колір і... Угу.
І цікаво. Тобто ми даємо свої пропозиції, але чекаємо ще пропозиції від педагогів, і тоді разом виходить цікавинки.
Ой, класно, здорово. Дуже і креативно, і дуже просто виходить, можна організувати в першу чергу дітям цікавий відпочинок. Ну і це розвиває креативність у дорослих, що, в принципі, дуже-дуже приємно. Я щиро дякую. Маємо виходити вже з ефіру. Ще раз нагадаю, директор Вінсман-центру пан Дмитро Мира сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін» і розповідав, як відпочивають, як розвиваються в першу чергу, і потім вже як відпочивають наші з вами діти. Я щиро дякую. І перед вереснем я чекаю вас.
Обов'язково.
<laughs> Побачимося. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну перерву, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.